Прокуратура продовжує стояти на варті інтересів громадян та держави. Так, до Київської районної прокуратури надійшло звернення від Людмили Деревицької. 2 роки тому жінка придбала холодильник, який коштував 11 тисяч. Втім, радіти покупці їй довелось недовго. Незабаром він зламався. Людмила Андріївна звернулась до Центру гарантійного обслуговування, аби по гарантії замінити непрацююче обладнання або повернути чималі гроші за сплачену техніку. Втім, виплачувати за зламану річ ніхто не збирався. Протягом 5 місяців Людмила Андріївна зверталась до цього підприємства, аби нарешті повернути належне їй за законом. Втім, отримувала лише усні відмови. Тоді жінка звернулась до прокуратури Київського району.
Я написала листа і замовною поштою я відправила його до прокуратури. Протягом 4 днів, це десь, скажімо, приміром, дійшов цей лист, був розписаний прокурором. Мені десь на п'ятий чи на шостий день зателефонували з прокуратури і сказали, що моя заява взята до відому і буде розглянута.
Прокуратура відреагувала миттєво, адже звернення від громадян, захист їх інтересів та допомога у рамках правового поля є пріоритетом у роботі органів прокуратури.
Каждый из работников прокуратуры должен прежде всего понимать, что обращение каждого гражданина – это есть его большая проблема. И, обращаясь в органы прокуратуры, он надеется получить помощь, поскольку, наверное, прокуратура является последним рубежом на стадии действительно защиты прав граждан и их реального возобновления.
Вже за кілька днів проблема Людмили Деревицької була вирішена.
Передо мною вибачились, мені повернули гроші, і я щасливо повернулася додому.
Згодом Людмила Андріївна вже придбала новий холодильник, який приносить ще більше радості своїй господині. Тим часом прокуратура області перевіряла додержання закону щодо прав не тільки пересічних громадян, але й затриманих та ув'язнених. Обласне відомство продовжує проводити перевірки з дотримання законодавства у пенітенціарних закладах. Таким чином була перевірена Куряжська виховна колонія для неповнолітніх.
Мы проверили коммунально-бытовые условия несовершеннолетних, отбывающих наказание в этом учреждении, условия их обучения и получения образования, медико-санитарного обеспечения. И надо сказать, что в ходе этой проверки существенные нарушения не установлены. Наша прокурорская задача — создать для них надлежащие условия для отбытия наказания, получения ими того образования, которое они не получили в общеобразовательных учреждениях, в нормальных условиях житейских. Вот. И с тем, чтобы каждый из них сделал для себя должные выводы и стал на путь исправления, перевоспитания и В конце концов стал достойным гражданином нашего общества.
Наразі співробітники прокуратури та пенітенціарної служби активно взаємодіють, аби права затриманих та ув'язнених дотримувалися.
Задача перед нами стоит обеспечить соблюдение конституционных прав всех этих граждан не только с точки зрения соблюдения требований национального законодательства, но и европейских стандартов. Поэтому мы системно проводим работу в этом направлении.
Наразі у приміщеннях колонії проводяться ремонтні роботи, по закінченні яких з харківського слідчого ізолятору будуть переведені всі неповнолітні, які там утримуються зараз. Таким чином, це дасть змогу ще більше розвантажити харківське СІЗО.
Одним из таких мероприятий было предусмотрено создание на базе Куряжской воспитательной колонии для несовершеннолетних отделение Харьковского СИЗО, где бы могли содержаться следственно арестованные несовершеннолетние. Таким образом, Харьковское СИЗО могло бы быть разгружено, ну, где-то в объеме до 50 человек.
Ще у лютому на міжвідомчій нараді були обговорені додаткові заходи щодо розвантаження ізолятору.
Руководство управления пенитенциарной службы в области активно над этим вопросом работает, и выделены бюджетные ресурсы финансовые для проведения необходимых строительных работ. В настоящее время они проводятся.
Стан проведення будівельних робіт також перевірила прокуратура області.
Мы воочию убедились в том, что сегодня активно руководством Куряжской воспитательной колонии проводятся строительные работы в соответствии с проектной документацией, разработанной ранее. На сегодняшний день ну, эти работы выполнены в объеме где-то на 50%.
Ремонтні роботи у відділеннях слідчого ізолятору при Куряжській колонії будуть завершені до початку червня. Тим часом прокуратурою області проведена ще одна перевірка. Цього разу вона стосувалась дотримання діючого законодавства у частині фінансово-кредитної сфери при отриманні кредитів, після якої було виявлено, що підприємство «Красноградський маслосирзавод» уклало угоду та взяло кредит у Державного експортно-імпортного банку України. У вигляді закладу завод передав банку рухоме та нерухоме майно, а також товар, що міститься у обігу.
Данный договор был заключен в 2007 году. Но на протяжении 2008-2009 года наше предприятие «Красноградский маслосырзавод» реализовало продукцию на сумму практически 4 миллиона гривен.
Підприємство мало право реалізовувати цю продукцію тільки за певних умов, адже